Електроенергія – це те, без чого неможливо уявити наше повсякденне життя. Ми використовуємо її щодня, як вдома, так і на роботі. Але чи знаємо ми, скільки насправді вона коштує? Електроенергія, безумовно, має ринкову ціну, але насправді в наш час вона безцінна. Це ми відчули на собі під час блекаутів.
Скажу так по-народному, без електроенергії, як без рук. Все. Все стоїть. Куди? Нічого, комп'ютер не працює, радіо не працює, побутові прилади не працюють. Якось відчуваєш себе як кам'яний вік якийсь.
Чи знаєте ви, скільки коштує електроенергія?
два шістдесят чотири. Знаю, що ми мало платимо. Держава компенсує різницю. Вони ж не можуть без оплати. Дивіться, скільки зараз біди, скільки розбили кошти, які треба. Не встигли поремонтувати, знов розбили. Я сплачую регулярно.
Як відомо, ціна на електроенергію для населення в Україні є спеціальною, фіксованою. Це означає, що різницю між реальною вартістю електроенергії як продукту та тією, що отримує побутовий споживач у рахунку, покриває бізнес та генерація.
Ціна для населення в нас затверджена постановою Кабінету міністрів, вона єдина по всій території України і становить дві гривні шістдесят чотири копійки з П Д В. Хоча реальна вартість електричної енергії є значно вищою, вона коливається, але в середньому вона вже зараз досягає восьми гривень. Населення платить лише третину цієї вартості, а близько шістдесят сім відсотків компенсує держава.
Електроенергія – це не просто товар, а особливо важливий ресурс, який має свою ціну. Спеціальний тариф для населення дійсно існує. Побутові споживачі сплачують не більше тридцяти відсотків від ринкової вартості електроенергії.
Всім вона важлива. Тому що зараз дуже багато будинків, і опалення електричне, підігрів води теж електрика. Не у всіх газ є. То для тих людей це, ну, надзвичайно важливо.
Чи знаєте ви, скільки коштує електроенергія?
Ні, не знаю.
А як ви думаєте?
Ну, напевно, два гривні шістдесят копійок.
Знаєте. А чи знаєте реальну ціну, скільки держава все ж таки компенсує велику, великий відсоток?
Не знаю.
У сучасних рахунках за електроенергію, які надходять побутовим споживачам ТОВ «Волиньелектрозбут», що входить до групи «Толк», видно, з чого складається тариф. Це ціна генерації електроенергії, вартість послуги оператора системи передачі. По всій Україні це НЕК «Укренерго». Послуги оператора системи розподілу. На Волині це переважно «Волиньобленерго» і послуги постачальника. В нашому краї це «Волиньелектрозбут» для всіх побутових клієнтів.
Цілісна наша енергосистема, вона зазнала значних пошкоджень, і для її відновлення потрібні значні кошти для того, щоб електроенергію виробляти, щоб енергію Передавати, розподіляти і постачати до кожного споживача нам потрібні кошти. І це не просто відповідальність споживача перед постачальником, перед операторами системи розподілу, передачі, не лише перед державою. Так? Це наша відповідальність вже значно вищий рівень відповідальності.
Крім того, енергетики нагадують, що дуже важливо сплачувати за спожиту електрику повністю і вчасно, до двадцятого числа щомісяця. Для зручності оплати розрахунок можна зробити безпосередньо у сервісному центрі обслуговування клієнтів.
Більшість наших споживачів е, розраховуються за електричною енергією через онлайн-сервіси, такі як особистий кабінет, але для тих, хто ще е, не зареєструвався в наших сервісах і бажає оплатити готівкою, це все можна зробити е, в терміналах, таких як ось е, в нас представлені е, в центрі обслуговування клієнтів або в якихось інших місцях.
У випадку, якщо у людини через скрутні життєві обставини виникли труднощі з оплатою, є можливість реструктуризувати заборгованість перед постачальником за спожиту електроенергію.